На чотирьох столичних спортивних аренах триває фінальний етап Київської міської спартакіади «Здоровий киянин». Цей унікальний спортивно-масовий захід проводять вже втретє. Цього року у ньому беруть участь 32 трудові колективи. На другому етапі вони змагалися у 20 видах спорту. Кожна команда отримувала залікові очки і за спортивним принципом визначилися 9 фіналістів. Київенерго, Київгаз, Київхліб, Укртрансгаз, Мінсоцполітики, завод Антонов, Центр радіочастот Укртелеком, Медичний університет Богомольця. Зокрема, у легкоатлетичному манежі на Березняках відбулися змагання з королеви спорту, стрибки у довжину, бігові дисципліни. А також свою міць продемонстрували гирьовики. Відзначимо виступ найдосвідченішого 58-річного столичного енергетика Петра Ігнатенка, який рвонув кожною рукою 32-кілограмову гирю більше 100 разів.
Гиревой спорт, а вообще здоровий образ життя, він омолажує чоловіка і дає гиревой спорт, вообще любой спорт, не только гиревой, он дає стимул к жизни.
Цель спартакиады – это развитие корпоративного спорта. Благодаря развитию корпоративного спорта развивается и инфраструктура возле тех предприятий, которые участвуют в мероприятиях. Строятся там небольшие спортивные майданчики, открываются тренажерные залы, закупаются теннисные столы. То есть мы считаем, что это и есть как бы наше основное достижение.